Гільза. Австрійська гільза. Перша світова війна. По глибині, не глибоко. Ось така глибина. Так, перші сигнали цим апаратиком. Це у нас є отака, такий гільзач австрійський. Досить чітко сигналів. Якби повну чуйку, таку максимум-максимум я не ставив. Поставив десь вісімдесят процентів, тобто сто сто два міліампера на котушку. Що цікаво, що в цих металошукачах фактично користувач сам собі може підганяти подачу міліамперажу на котушку, що зумовлює збільшення глибини пошуку об'єктів. Ну, звичайно, то треба до того привикнути. Треба, щоб забагато не поставити, бо якщо поставити забагато, будуть лишні сигнали. Стараємося виставляти середній показник. При крайніх потребах, щоб взяти максимальну глибину, можемо ставити десь порядка дев'яносто процентів потужності. Ось так. Значить, пробуємо, ходимо, тестуємо. Отакий металошукач, квазар двадцять п'ятою прошивкою. До речі, маємо тут ще один квазарчик старого зразка, теж з котушкою діді-бабочкою, аналогічною. Походимо сьогодні, зробимо тести, поставимо монетки на лінійку, якби візуально і по глибині порівняємо два металошукача.
Дві копійки С С С Р. Лежали не глибоко, сантиметрів десять-п'ятнадцять в землі. Така монетка. Ну ходи тут во перевіриш. Має бути щось цікаве. Як, як той буде реагувати? У нас так тут во, в тому старому так само, але сигнал такий чіткий дуже.
Гільза! Как, всі... как всегда, да? <laughs> Вже п'ята сьогодні гільза. Та мені на гільзи канає. Видиш, я що твоїм апаратом шукаю, що тим новим, в мене гільзи йдуть і <laughs> йдуть. Я за день можу пів ведра гільз накопати. І щось дуже на гільзи везе. Збоку щось. Вилетіло? Що таке? То є защолка. Вухо від, від якоїсь фігні. Може бути навіть від... Ну то щось Австрія, може бути навіть якогось казанка чи від чого. Таке важке досить. Видно, ще вон кусок того є. Е, кусок того свинцю чи, чи, чи цинку. На ньому. Коротше, попалася закрутка від австрійської військової бутилки. Ось така. Досить часті находки на наших полях. Стару версію квазара я знайшов. Не помінялися. Новий я дав. Е- апарат дав власнику старого, щоб він походив, відчув різницю, потім буде розказувати різницю між апаратами, йому більше буде зрозуміло, бо він користується одним і візьме другий, зразу буде якби з чим порівняти. Ось така кришечка.
Я то від колгоспу дуже, дуже багато докупи йшли з такими штирами і то гнийними, типу, по останні тягли. Я їх колись е, тонами викопав. Коло ферми.
Подвійний сигнал.
тисяча шістсот, тисяча сімсот. То вже тисяча сімсот. Тут з чимось. Ззаді має бути коло, там дуже багато, типу, поділено. Ззаді, ззаді ніфіга не видно.
Я ж такої не знаю.
Пару.
Але ну, від, відра, відразу чутно.
В описі зверху.
Ні.
Ну як розкажу, враження.
Що відразу це чутно, то набагато легший.
Mm.
Зруч, зручніший мені відразу став, тому що рухаєш, рухаєш, і рука не, не болить нічого. Якщо тако десь довше ходити, набагато краще.
Ну а по функціях, по тому всьому, типу, то, то все саме, ти різниці не відчув.
То все саме так. Так, так само по цей, по ямці походив, дивлюся великий сигнал і так само пікає, як цей, як на мому.
Mm.
Трошки копійка було.
Так, зараз робимо тести е, в повітрі двох монет на два апарати. Це монети п'ятдесят грош, Польща двадцять третього року і одна гривня Україна. Нова версія квазара і стара версія квазара. Котушки однакові, частота десятка, що на старій версії, що на новій, котушки діді бабочка. Значить, попробуємо спочатку стару версію металодетектора. Так, то є у нас двадцять три, двадцять чотири в розриві, двадцять три сантиметри. Гонорово, то є п'ятдесят грошей. Давай тепер гривню. Гривня тридцять. Помалу-помалу відводь. Ні, ні, швидше рухай, помаліше відводь. тридцять, тридцять один, тридцять. тридцять бере уверенно. Значить, бар'єр, який ми ставили. Бар'єр ми, звичайно, ставили не повний. Бар'єр у нас стоїть п'ятнадцятка.
Бар'єр п'ятнадцять. Чому не робив тест на бар'єрі там п'ять, сім? Е, тому що якби я поставив бар'єр п'ять, то по повітрі, звичайно, глибина була б набагато більша, але в землі ми втрачаємо процентовку. Тобто ставлю бар'єр п'ятнадцять, це те саме, що ми маємо реально в землі на бар-, на п'ятому бар'єрі. Тобто тридцять е, сантиметрів він бере монетку в землі от нашу гривню. Тепер пробуємо цей новий квазар. Так, робимо тест нового квазара. Давай перше гроші. Значить, гроші двадцять сім на розриві, двадцять шість чітко. двадцять шість сантиметрів. Тепер давай гривню. Гривня тридцять чітко. Давай відводь.
Навіть більше.
тридцять два. тридцять два. Такий, ну, сигнал, що можна копати, то є тридцять два. Значить, по бар'єру п'ятнадцять, те ж саме у нас стоїть, тобто, що там, що там, умови ми йому дали однакові, але е, тут ми мали можливість з'ясувати е, чутливість, тобто поставили е, міліампер ми тут е, набагато більше, ніж на тому самі е, спеціально от сто п'ятдесят чотири міліампери подали на катушку. Значить, е, яка різниця між ними? Є різниця на одній ті самі монети, як ми бачимо, не ахті, тобто невелика, але все одно вона є. Е, то повітря. Земля, ясно, що зовсім інше. На землю треба відстройку робити від ґрунту і умови там зовсім інші пошуку, але все одно е, сантиметрів три-чотири на монету ми е, маємо в плюсі. Чим більше об'єкт, звичайно, тим більше буде в плюсі, тому що більша площина, більше сигнал буде е, усилюватися. От такі сьогодні тести, самі все бачили, погода, правда, не дала нам довго походити, дуже сильний вітер, е, тяжкі умови пошуку. Але монетки знайшли ми, в принципі, і цим металошукачам, і цим. Якби різниця в, в глибині пошуку, в тому, що батарейка дуже довго тримає, в два, навіть два з половиною рази більше, ніж в тому тому. Власне, в самому, е- в самому корпусі, в тому, як він зроблений, в полегшеності металошукача. Е- звичайно, є можливість тут еф ем-трансмітер впаювати, о лед дисплей, ну то за інші гроші і вже під конкретного клієнта.